Вітаю всіх на моєму каналі. Продовжуємо рубрику розпакування ролів монет. Теж вдалося купити два роли ще. Подивимося, можливо, тут якісь теж будуть пам'ятні монетки. Пропоную вам переглянути разом зі мною, що тут буде. Так, я думаю, якщо будуть звичайні монетки, я буду їх відкладати. Інші будемо відкладати, дивитися. Маю надію, що в мене попадеться щось таке, що в мене немає. Так, ну що, починаємо. Дивимося. Так, це у нас звичайна Бельгія. Відкладаємо. Орел. Німеччина. Звичайна. Звичайна Німеччина. Так, це у нас монетка Італія. Данте Аліг'єрі. Звичайна. Нас цікавлять лише пам'ятні. Звичайно. Так, монета Ірландія. Звичайна. Так, нічого цікавого. Монета Франції. Теж нічого цікавого. Так, бачимо 2 EURO Нідерланди. Теж не цікаво. Дивимось далі Орел. Так, дивимось далі. Франція. Орел. Немає нічого. Так, Орел. Так, і тепер бачимо перша пам'ятна. Так, це що у нас тут? О, німецька. Німецька пам'ятна монетка. Так, залишаємо. Відкладаємо. Тільки одна поки. Так, звичайна Бельгія. Так, Німеччина. Так, це у нас Італія. Так, це у нас Бельгія. Звичайно, так. Ось тепер бачимо ще одна пам'ятна монетка. Так, ага. Такі монетки є в багатьох країнах Європи, але це теж німецька. Бачимо, Bundesrepublik Deutschland. Тому пам'ятна, але німецька. Така у мене точно є. Багатьох країн немає, але німецька є. Так, це останнім часом трапляється дуже часто. Теж німецька. Німецька пам'ятна монетка. Так, відкладаємо. Так, і ще бачимо одну. І така сама виходить, як і попередня. Так? Розумію, що дві однакові монетки у нас є.
Складаємо, дивимося далі. Німецька. Так, це у нас Австрія. Австрія, звичайна. Ну і німецька теж звичайна. Бачимо, так, із 25 4 пам'ятних. Ну, в принципі, були випадки, коли взагалі тільки одна пам'ятна була. Так, будемо ще одну раз розпаковувати. Так, ну і хто цікавиться монетками євро, взагалі нумізматикою, підписуйтесь, буду дуже вдячний вам за лайк. Так, дивимось далі. Так, треба колись буде вже починати, мабуть, це робити з канцелярським ножем, але якось так уже звик їх розпаковувати вручну, то без ножика. Так, дивимось далі. Німецька звичайна. Німецька звичайна. Німецька звичайна, нічого цікавого. Нічого цікавого не бачу. Така ж сама. Така ж сама. Те саме. Те саме. Так, ага, бачимо, це вже ще. Це інша. У мене така точно є. Але це теж пам'ятна німецька монетка. Так. Так. Складаємо. Звичайна. Звичайна монетка. Так, Бельгія. Бельгія, Німеччина. Німеччина, Франція. Так. Це у нас Німеччина. Австрія. Так, бачимо ще одну. Так, і це теж німецька буде. Якщо не помиляюсь, так, німецька. Але. Так, німецька 2015 року, але мені подобається, що вона дуже в гарному стані. Так, подивимося з цієї сторони. Якщо не помиляюсь, мабуть, у мене була в гіршому стані. Тому цю, мабуть, ми собі десь залишимо. Так, дивимось далі. Ага. Ось така монетка у нас є. Так, ну, стан такий собі, не дуже гарний, звісно. Так, але що це у нас за країна? Зараз ми подивимося. Що це за країна у нас?
Так. Треба буде подивитися краще. Ну, це, мабуть, чи Нідерланди, чи Франція. Треба буде потім розібратися. Цікаво, якщо б була б, звісно, вона в кращому стані, було б набагато краще, але маємо те, що маємо. Так, останні ми дивимося, звичайні. Дві німецьких і Італія з Данте Аліг'єрі. Тому нічого цікавенького. Тому що скажу, ну, це начебто така цікава, як мінімум, оформлення її мені подобається. Так, але стан не дуже гарний. Робимо підсумок. В результаті з 50 двоєврових монет ми знайшли 7 ось таких пам'ятних монет. Нічого нема такого, що ще мені не траплялося із тих, що я перебрав, але ось так. Ну, можливо, справді цікаві монетки, вони десь осідають у інших людей. Хтось їх відбирає, колекціонує теж. Тому продовжимо збирати далі. Дивимося, перебираємо разом з вами. Підписуйтесь. Гарного дня бажаю. До побачення.